Якби ви мали можливість змінити дещо в минулому, можливо, прибрати звідти когось, хто заподіяв багато шкоди, чи використали б ви таку можливість? Навіть не зважаючи на те, що це змінить життя багатьох людей. І зовсім немає гарантії, чи на краще. Сьогодні поговоримо про твір «Експеримент із каменем», який, на мою думку, вартий уваги, і було б краще, якби про твір говорили більше. Видавництво «Лірака» – фантастичний гостросюжетний роман з подорожами в часі. Цю книгу автор Ілля Лоскучерявий надіслав мені на огляд. І я не можу назвати це чтиво легким, адже це не так. Книга складна і багатошарова. Автор із Ірпеня, колишній слідчий прокуратури та поліції, тому, звичайно, він знає, про що пише. Окрім того, пан Ілля є учасником російсько-української війни. Одного дня жив був Лука, чоловік 25 років. Йшов квітень 12-го. Спеціальний підрозділ, у якому служив Лука, відправили на затримання банди. Під час виконання завдання дещо пішло не так, і Лука потрапляє до в'язниці. Але він там знаходився недовго, адже йому зробили цікаву пропозицію – ліквідувати серійників, подорожуючи у минуле. Книга занурює читача в тенета божевілля, злочинності, психології зловмисників, подорожей у минуле, підіймаючи питання, чи та наскільки зміниться історія, якими би були наслідки, якби хтось ліквідував маніяків. Чи можливо, що в кожному з нас живе свій демон, що кожна людина під впливом інших людей та обставин може стати подібною до зловмисників? Чим керуються серійники? Що ними рухає? Роздуми та відповіді на ці питання чекають на сторінках книги. Перш ніж продовжити перегляд відео, не забудьте його підтримати лайком, коментарем, підпискою, репостом. Це дуже допоможе просуванню каналу. Намагаючись створити сценарій для цього відео, я користувалася маховиком часу для того, щоб охопити більше варіантів. Але як не намагалася, а по всьому виходило, що мені немає особливо що сказати про книгу, й одночасно є що сказати. Отака заплутана ситуація. Тому ми поспілкувалися трохи з автором, стрибнули у часі, ще раз подумали. Хоча не вірте, брешу, <laughs> ніфіга ми довго не думали.
І вирішили, що неможливо розповісти про книгу та якісь висновки, не використовуючи бодай мінорні спойлери. Тому, хто боїться спойлерів, може скористатися тайм-кодами в описі під відео і перейти до тієї частини, яка найбільше цікавить. Можливо, у вашому випадку це вже підсумки, тож не забудьте підтримати відео активністю, а мою працю копійчиною, адже на каналі немає навіть монетизації. Посилання в описі під відео. А для тих, хто лишається, гайда заварювати собі чогось попити, бо відео може бути довгеньким. Уявімо на хвильку, що ми в клубі анонімних, ні, не алкоголіків, а кавозалежних. Отже, всім привіт, я Лана і я кавозалежна. Вже й не знаю, скільки років. Підозрюю, що кава струїться по моїм венам. Іноді кавування перетворюється на справжній ритуал, особливо якщо я вдома без світла, а зазвичай я заварю каву в крапельній кавоварці. Заварити каву в турці, підігріти молоко, спінити його капучинатором, додати до кави, можливо, скористатися трафаретом, щоб гарно посипати спеціальною приправою до кави. А тоді можна загорнутися в плед, відкрити книгу та відчути аромат справжньої кави, занурившись у світ літератури. Кава з ароматом та смаком сливи кальвадосу, а також зі смаком гриляжу в шоколаді. Залишає шоколадний післясмак. Саме таку каву надіслали мені 25 Coffee Roasters, виробники натуральної свіжообсмаженої кави, які до того ж допомогли мені її обрати. Власне, і вам допоможуть підібрати для вас ідеальний смак. Навіть є кава без кофеїну, якщо вам це важливо, чай, якщо ви чаю залежні, смаколики та різні кавові аксесуари. До речі, виробник кави активно допомагає ЗСУ. На сайті є підвішена кава для ЗСУ, і купуючи її, ви даруєте її нашим захисникам. До речі, з кожної пачки кави лінійки 25 Coffee Roasters перераховується 25 гривень на допомогу армії. Іншими словами, купуючи каву, ви ще й допомагаєте ЗСУ. А за промокодом BOOKMAD отримаєте ще й 15% знижки на всю зернову каву, окрім наборів, комбо та дріпів. Але увага, промокод діє лише місяць, тому встигніть зробити свої книжкові вечори ще затишнішими. Є Лука, який під впливом обставин стає злочинцем і якого затягують у перипетію божевільних та жорстоких подій. Тепер він має змінювати хід історії, стрибаючи у минуле та ліквідуючи серійників.
Звичайно, що поступово Лука змінюється. Було б дивним, якби це було не так. Це віддзеркалюється у поведінці та при проходженні психологічного тесту. Зараз мова йде про скульптурний портрет індивіда, який фіксує його психологічний стан. Це був проєкт покійної Ліди Камінєвої. Людина отримує камінь, статуетку, умовно себе та змінює її, тим самим демонструючи своє самопочуття у динаміці. Можна щось вирізати, прибрати, додати, розфарбувати. А ще камінь дозволено не чіпати. І спочатку Лука доволі довгий час не чіпає, але зрештою починає прикрашати. І чим більше змінюється він, тим більше змінюється його портрет. Після своїх жахливих вчинків він робить череп, а потім повністю зносить лик. Ідеалом же людяності для самого героя виступає концепція острова та сонця. Він мріє про тропічний, безлюдний рай, куди він міг би втекти від проблем, від жорстокої реальності, від людей і, звичайно, від власних вчинків. І важко вгамувати в собі демона. А ми з вами розуміємо, що десь в глибині кожного з нас, можливо, присутній власний демон. Важко взяти себе в руки і досягти певного прозріння. Серед похмурості життя знайти сонце, зеніт людяності. Така собі морально-філософська цінність, яка осяжна кожному, хто впорається. Лука залишився в моїй пам'яті неординарним персонажем. Жертва обставин – так, під впливом яких він змінюється. І в якийсь момент мені навіть здалося, що йому подобається робити те, що він робить. У нього є своя мотивація. Але, споглядаючи на експерименти з каменем, можливо, підсвідомо йому й не подобалося, ким він стає. І коли в нього з'являється нагода щось змінити, він хапається за цю нагоду і намагається не тільки якось вгамувати демона всередині себе, а ще й вплинути на людину, яка також у всій цій історії відіграє досить важливу роль. Є божевільний старий, який створив можливість подорожей в часі, але який постійно бачить демона і приписує його до людини та подій, в яких насправді того демона і не було. Чи був? Що правда, а що реальність? Так може задаватися питаннями кожен в процесі читання книги. В яку мить вони перетинаються, і якщо можливі стрибки в часі, що у часопростора є своя воля, то чому й не може бути демона, який тобі щось на вухо постійно шепоче, шепоче, шепоче. <laughs> Шуткую, звісно, не стосовно всього вищесказаного загалом, а стосовно демона.
Тут подвійний сенс. З одного боку, старий страждав на психічний розлад, тому в його уяві був присутній демон винахідників Валфегор. На основі досліджень Мінковського, Пуанкаре, Ейнштейна та Лоренца старий розробив концепцію часопростору. Але основним рушієм подальших досліджень стало вбивство його дружини Ліди. Він розвинув ціле вчення, він створив машину минулого. Мав надію, що це щось змінить, але через свій психологічний стан постійно ототожнював Луку з демоном. А ще точніше, сприймав Луку за демона. <laughs> Тож насправді ніяких міфічних демонів там не було. З іншого боку, демон – це асоціація з людиною, яка схвалює насильство. Мені дуже сподобалось, як автор ретельно прописав ідею часопростору, як прямої, що складається з безперервної кількості точок оновлення. Змінюючи минуле, оновлюється теперішнє. І здавалося б, а як дізнатися, що щось змінилося, повертаючись у свій час? Автор знайшов вихід, за що я особисто йому дуже вдячна. Є база, яку вони називають хатинка, і на основі цієї хатинки є певна сліпа зона. І лише тому агенти хатинки незмінні. Сліпа зона – це окремо змонтована точка поза часово-просторовою прямою, звідки втручаються у минуле за допомогою шприца. Так називають машину. Це така собі штучна аномалія, входом до якої слугує модифікаційний портал. Тобто тут час зупинився. Часопростір не терпить хаосу, він упорядкований. І що це за упорядкування? Воля часопростору, Бог, доля. Можливо, те, що стається, має статися у певній країні, у певний час.
Доля – сукупність ситуаційних наборів хронологічного, географічного, матеріального, психологічного та інтелектуального характеру, що визначають стан людей, інших істот та предметів неживої природи на конкретних відрізках чи точках часово-просторової прямої.
Часопростір – це гармонійна, самодостатня система, і вона може опиратися змінам. І якщо щось зміниться у минулому, можливо, при зміні ти десь сфакапиш, а то часопростір буде намагатися сам себе залатати і буде розташовувати якісь події з іншими, можливо, людьми в інших місцях.
Всі події, зокрема ті, що називаються випадковостями, збігами обставин, нещасними чи щасливими випадками, ніщо інше, як цілком логічна та послідовна робота часово-просторової матерії.
Як, на вашу думку, часопростір має свою волю? Чи це Бог, чи це доля? І чим можуть зашкодити ігри з часопростором, окрім як змінити чиюсь долю та історію? Можливо було б змінити щось глобальне, і як би це вплинуло на часопростір? Якщо хочете, можете написати свою думку у коментарях. З дозволу автора я скористаюся тим, що розповів він, для того, щоб розповісти це вам. Теорія правила винятку маніяків. Це реальний плід багаторічних досліджень автора. Немає жодної ознаки, яка б об'єднувала всіх маніяків. Якщо ви, можливо, помічали, а я помічала, то здебільшого нам в мас-медіа, у фільмах різноманітних показують певну концепцію таких зловмисників, типу це люди з неблагонадійних родин, або ж з якимись психічними розладами, або ж де батьки не займалися вихованням дітей, або ж було якесь жорстоке виховання і так далі. Хоча я думаю, що це можуть бути не обов'язкові складники. Автор зазначає, що наукові дослідження та масова культура намагаються відокремити маніяків від інших типів злочинців, щоб почати їх якось ідентифіковувати, особливо споглядаючи на психологічний стан та його особливості. Автор вважає це неможливим та хибним шляхом. Потрібно шукати не схибленого монстра, а ординарного злочинця. Шукати лише схиблених може бути провалом. Як справа дурнів у радянські часи, коли шукали Чикатілу. Правоохоронні органи вирішили перевірити усіх місцевих божевільних. Але самі лише заплуталися, і з того нічого не вийшло. Купа божевільних зізнавалися в різноманітних злочинах, навіть у тих, які відбувалися вже після їх арешту, тобто в тих, до яких вони, очевидно, не мали ніякого відношення. Тож справу дурнів довелося закрити. Тобто навіть тут не варто гребсти всіх під одну гребінку. Ця історія – це спроба автора показати юриспруденцію цікаво. У всякому разі, її кримінальний напрямок. На мою думку, після читання у книзі має значення абсолютно все. Посилання, словник у кінці, нумерація розділів, роздуми про формування мотиву серійників. Дії та вчинки персонажів, немає нічого зайвого. Тож при читанні книги особисто я рекомендую бути уважними та звертати увагу на деталі. Можливо, що якщо десь щось прочитаєш швидко або ж пролистаєш, можна щось упустити з виду та розуміння. І тоді завершення книги, наприклад, може здивувати. Хоча й не мало б, адже до цього все пояснюється. Деякі моменти мені довелося перечитувати по декілька разів, адже я ловила себе на тому, що втрачаю уважність.
І тим паче, як на мене, не варто читати похапцем. Окрема подяка автору за участь у створенні сценарію, за підтримку та терпеливе очікування. Написання сценарію потрапило не в найкращий час мого життя. Сподіваюсь, що вам сподобалося відео і ви оціните старання. На цьому все. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!